Отже, гроші між засобом та ціллю в контексті індустріального суспільства як початок їх трансформації з засобів на самостійні цілі. Якщо е, використати концепти Освальда Шпенглера, то позначений перехід від аграрного до індустріального суспільства є переходом від античної аполонійської статики з її розумінням міри, меж, гармонії приходить новоєвропейська фаустівська динаміка з її технократичним ставленням до світу, зі спрямованістю у нескінченне, необмежене, де єдність і взаємозв'язок життя розкривається не у сталих тривких змістах, а у взаємодії сил, у закономірній послідовності різноманітних моментів. І ми цей перехід від обмеженого, скінченного до необмеженого, нескінченного розглянемо на низці різноманітних прикладів. Хочу знову ж таки нагадати, що ми маємо справу зі складним феноменом, у дослідженні якого позначаємо деякі точки дотику. А розпочнемо з позначення певних ознак індустріального е, суспільства. Перш за все, це, безумовно, перехід від реміснично-мануфактурного та доморобного до машинного фабрично-заводського виробництва, що спостерігається у феномені промислової революції, епіцентром якої стала Англія вісімнадцятого століття. Ми бачимо різке розповсюдження у використанні енергії пара та води. Це, цей слайд демонструє парову машину Джеймса Ватта як символ промислової революції. І ось ми бачимо її використання. Далі спостерігається вихід на перший план текстильної промисловості завдяки механізованому прядінню. Виробництво бавовни, у якості прикладу, скажімо, виробництво бавовни зростає у п'ятсот разів. У тисяча сімсот п'ятдесятому році Великобританія імпортувала два з половиною мільйони фунтів бавовни сирця. У тисяча вісімсотому році п'ятдесят два мільйони фунтів, а в тисяча вісімсот п'ятдесятому році п'ятсот вісімдесят вісім мільйонів фунтів. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році було п'ятдесят тисяч веретен для виробництва бавовни, а через тридцять років чисельність зросла до семи мільйонів.
Далі різке зростання виробництва чавуну та сталі. Створення різноманітних верстатів. Ось ми бачимо ткацький верстат Робертса, токарний верстат Джозефа Клемента, стругальний верстат також Робертса, фрезерний верстат. Це був вагомий крок у якісній перебудові виробництва. Далі різке зростання виробництва хімікатів. Сірчана кислота, соляна кислота, відбілювач тканин тощо. Відкриття портланд-цементу як основи бетону, що стало проривом у будівництві, і ми бачимо тунель під Темзою тисяча вісімсот сорок третього року. Різке зростання виробництва вугілля, яке ініціює з одного боку широкомасштабне будівництво залізних доріг, тому що сама ідея цих доріг бере початок з колій, які прокладали на е, вугільних шахтах, і е, вугілля потрібно було певним чином кудись транспортувати. Е, і ось, скажімо, зараз хвилиночку. Е, ось ми бачимо е, е, ліворуч мапи е, залізної дороги Манчестер-Ліверпуль. Була така у свій час дуже популярна пісня. А праворуч ми бачимо відкриття залізної дороги. А на цьому слайді ми бачимо динаміку розповсюдження залізничних доріг у Великобританії. А ось з іншого боку, виробництво вугілля ініціює появу газового освітлення вулиць міст. Ну, також ми бачимо небезпечні прояви газового освітлення. Безумовно, індустріальна революція була б неможливою без зростання сільськогосподарського виробництва. І, е, так, хвилиночку. Деякі, деякі е, цифри у порівнянні з аграрним виробництвом середньовічної Британії, там е, друга половина тринадцятого століття, врожайність пшениці у другій половині дев'ятнадцятого століття зросло більш ніж втричі. Використання нових технологій, які ми побачили, робило вільними робочу силу, яка покидала села та переїжджала до міст. Тому індустріальна революція пов'язана з різким зростанням населення у містах або урбанізацією.
Скажімо, на відміну від аграрного суспільства, промисловий пролетаріат складає значну частину населення індустріального суспільства. І, скажімо, до кінця дев'ятнадцятого століття у той же Британії сімдесят п'ять відсотків всього населення мешкало у містах. Далі, індустріальна революція пов'язана з високим рівнем трудової мобільності, міграції населення, як можливість соціальних переміщень. З тисяча вісімсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки шістдесят мільйонів європейців переселились з сіл до е, міст. Далі, е, значне підвищення відсотку залучення жінок до процесу виробництва. Наприклад, у Шотландії з десяти тисяч робочих місць шість тисяч вісімсот належало е, жінкам, жін-, і це, безумовно, шлях до емансипації. Далі, індустріальна революція – це виникнення конкуруючих ринків та приватної власності. Ось ми бачимо початок цього процесу: Амстердамська фондова біржа, далі е, Паризька фондова е, біржа, далі Лондонська фондова біржа, е, Лондонська вугільна біржа і ще один приклад – це Нью-Йоркська фондова е, біржа. І, безумовно, індустріальна революція неможлива поза розвитком спеціальної загальної освіти та науки. Ось ми бачимо ем, анатомічний, анатомічний театр Лейденського університету. Також ми бачимо ботанічний сад Лейденського університету. А тут ми бачимо експеримент з хлопчиком на шовкових е, канатах у якості ізоляторів, який заряджається за допомогою скляної трубки і через це притягує е, невеличкі е, предмети. Ми бачимо лекцію Джозефа Райта про сонячну систему. А це у нас е, різдвяна лекція великого Майкла е, Фарадея. Індустріальна революція пов'язана з розвитком якості е, життя інфраструктури. Ліворуч ми бачимо зображення лондонського пейзажу сімнадцятого століття, а праворуч е, фактично той же пейзаж вже вісімнадцятого століття. У той же час, безумовно, ми бачимо певну розбіжність, величезну розбіжність між аристократичною частиною Лондона та робочими кварталами як виток соціальної напруженості.
Водночас індустріальна промислова революція – це експлуатація корисних копалин аж певним чином до руйнації екологічної ніші. Промислова революція здійснила серйозний внесок в зміні світової екологічної ситуації, виснаження природних ресурсів, незворотні екологічні наслідки, забруднення і викиди вуглецю, глобальне потепління. Далі з індустріальною революцією пов'язана нерівномірність зростання і розвитку економіки, чергування станів зростання та кризи. Тут ми бачимо фінансову паніку тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року у Сполучених Штатах Америки після великого економічного підйому. Саме ця катастрофа призвела до падіння фондового ринку. І, безумовно, формується ціннісне ядро індустріального суспільства, це підприємливість, це вузька спеціалізація, це індивідуалізм, це здатність до новацій. І ця картина нам демонструє Джеймса Ватта, вченого винахідника. Він, саме він, певний символ промислової революції, оскільки його паровий двигун запустив певні революційні процеси. А ось на цій карикатурі ми бачимо поєднання і поширення Сполучених Штатів Америки, а також поширення ролі грошей у межах індустріального суспільства. І тому зараз ми поглянемо у межах індустріального суспільства в бінарній опозиції обмежене, необмежене, скінчене, нескінчене, е- як починає гіпостазуватись саме бік необмеженого, нескінченого. Але розпочати я хотів би з наступного. Ідея нескінченного, необмеженого, перш за все, має релігійний вид. Авраамічні релігії або релігії слова, книги, релігії откровення, юдаїзм, християнство, іслам надають розуміння єдиного Бога, який, на відміну від інших природних релігій, знаходиться по той бік цього світу. Тобто Бог є трансцендентним по відношенню до світу. Бог створює цей світ не з себе шляхом розгортання або еманації, а шляхом е, творіння світу з нічого. Через ідею нескінченності у Бозі відбувається зміна у самовизначенні людини. Долаються етнічні, полісні, гендерні, інші межі, які ми спостерігали в античній традиції. У якості прикладу цитата з послання до Галатів апостола Павла. Тож немає різниці між юдеєм і поганином, рабом і вільною людиною, чоловіком і жінкою, бо всі ви єдині в Ісусі Христі. І якщо ви належите Христу, то ви Авраамові нащадки і спадкоємці, згідно з обітницею, даною Авраамові Богом. Далі. Ідея нескінченності розкривається в ідеї прогресу. Оскільки Бог знаходиться по той бік цього світу, з ним немає можливості ототожнитись або врятуватись через власні зусилля, лише через откровення Богу. Тому з боку зусиль людини виникає ідея прогресу, як нескінченного наближення до мети. І ця ідея прогресу опановує світом саме у новий час, або починаючи з шістнадцятого-сімнадцятого століття, тобто є певною передумовою індустріальної революції. Ідея нескінченного стосується не лише божественного світу, а й природнього всесвіту, в якому ми перебуваємо. Новоєвропейська фізика в особі Ісаака Ньютона запропонувала, по-перше, механістичне бачення Всесвіту, по-друге, уявлення про Всесвіт, що у власній матеріальності перебуває у нескінченному просторі та часі. Ідея нескінченного розкривається у математиці. Новоєвропейська математика в особі Готфріда Вільгельма Лейбніца та Ісаака Ньютона відкриває аналіз нескінченно малих величин або диференціальне та інтегральне обчислювання. Таким чином, на відміну від античного розуміння числа як величини, по-перше, виникає новоєвропейське розуміння числа як відношення або функції. Функція f визначена на множині x область визначення зі значеннями у множині y область значень – це правило, згідно з яким кожному елементу x з малої літери з області визначень x з великої літери відповідає елемент еф ікс, що знаходиться в області значень y з великої літери, і при цьому відповідає лише один. Трикутнику з області визначень x, праворуч ми бачимо, відповідає червоний колір з області значень y. Отже, червоний колір є функцією трикутника з множини x. По-друге, виникають ірраціональні числа, які не є натуральними або цілими, не можуть бути записаними як відношення цілих чисел, а лише нескінченними, неперіодичними десятковими дробами. У якості прикладу тут фігурує число пі.
Поширення уявлень людини про світ у бік нескінченності – це доба великих географічних відкриттів на початку нового часу, пов'язана з іменами Христофора Колумба, Америго Веспуччі, Джона Кебота, Генріха Мореплавця, Васко да Гами, Нуніса де Бальбоа, Фердінанда Магеллана тощо. І я хотів би продемонструвати це поширення уявлень людини про світ на прикладі двох мап. Ліворуч Т О мапа Ісідора Севільського початку сьомого століття нашої ери, а праворуч ми бачимо мапу Семюеля Дана тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. І тут е, ми, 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 ми наочно спостерігаємо суттєву зміну уявлень людей про світ. І для більшої наочності можна додати мапу міграційних процесів, які відбувались у світі, починаючи з тисяча п'ятисотого року. Повертаючись до економічної проблематики, виникає те, чого раніше взагалі не було. Ось ми бачимо, голландська Ост-Індська компанія вважалася першою транснаціональною корпорацією у світі. На цьому слайді ми можемо побачити, скажімо, масштаби цієї компанії у порівнянні з найбільш величезними сучасними компаніями. Після голландської Ост-Індської компанії виникає британська Ост-Індська, яка також вважалась найбільш величезною у свій час, і на її частку, скажімо, припадала майже половина всієї британської торгівлі. Міжнародна торгівля з одного боку існувала давно, і у якості прикладу у лівому нижньому куті ми бачимо середньовічну трикутну торгівлю, але саме після великих географічних відкриттів міжнародна торговля, вибачте, торгівля набуває суттєво нових обріїв. З'являється міжнародний розподіл праці. Вгорі розташована мапа класичного та альтернативного торгового трикутника. Життя стає плинним, і гроші також розкривають свою плинну природу, оскільки заради розвитку виробництва гроші повинні постійно, а головне надійно працювати. І ось ми бачимо спеціально створену для цього інституцію Амстердамський банк, який одним з перших виступив своєрідним регулятором для грошової оборудки. Виникає феномен приватного банкірського дому. Ось ми бачимо родини Де Пінто, родини Ротшильдів, родини Оппенгеймерів, родини Фугерів, родини Медічі, які приймають участь у фінансуванні різноманітних проєктів у всьому е, світі. І якщо буття сприймається як певна плинність, виникає питання про цілі нашої поведінки. І тут Кант розмежовує іманентні та трансцендентні цілі. Ми торкалися вже цього питання, я тут трошки нагадаю. Іманентна, іманентна ціль – це така ціль, яку ми можемо досягти в нашому існуванні. А трансцендентна ціль – це така ціль, яка виходить, долає межі нашого існування, і ми не можемо її досягти. Я можу визначитись з певною конфесією, до якої я там бажаю належати, але відповісти остаточно на питання, що таке Бог, неможливо. Можливо закохатись в якусь людину, але надати відповідь на питання, що таке кохання, остаточно невозможно. Ось чому остання, тобто трансцендентна ціль, трансцендентна мета, як кінцева мета, має несубстанціаль, несубстанційний, має регулятивний принцип. Тобто будь-яка ціль нашої волі не є остаточною. І взагалі справа не лише в тому, що кінцева мета не є досяжною. Головне, її взагалі не можна наповнити змістом. Отже, і шлях людського воління від е, суб'єкта до об'єкта, і шлях людської оцінки від об'єкта до суб'єкта. Все це веде у нескінченне, де кожна досягнута точка є водночас і метою, і засобом. Людство починає ставити собі більш складні завдання або цілі. І відмінність між аграрним та індустріальним суспільством це наочно демонструє. І для досягнення цих цілей потрібно достатньо диференційована система засобів. Таким чином, кінцева мета та засоби через власне ускладнення уходять у нескінченність, де певним чином відбувається сходження засобів до гідності кінцевої мети. Мої прагнення можуть мати відносний характер.
Але при цьому кінцева мета абсолютний. Коли я щось обираю у якості мети, то все, що цьому передує, постає засобом. Але коли я досягаю цієї мети, то може таке відбутись, що виникає нова мета, і тому попередня мета стає засобом. У той же час, якщо я змушений концентруватись на певному засобі, то він постає е, грати для мене ключову річ. Він перетворюється для мене на певну мету. І ось в цій точці надзвичайного напруження між відносністю наших прагнень та абсолютністю ідеї кінцевої мети знову ж таки показово проступають гроші. Гроші є з одного боку вираженням і еквівалентом вартості речей, з іншого – засобом та індиферентною прохідною стадією, оскільки грошам байдуже, що за їх допомогою ми можемо придбати. Тому гроші символізують наступне. Досягнуті й відчуті вартості розкриваються як засоби і попередності. А оскільки найбільш витончений спосіб життя для багатьох людей стає найбільш витонченою метою життя, то дійсно лише від точки зору залежить, чи визнаватиметься певний телеологічний момент як засіб або як мета. Ми бачимо з одного боку певну еволюцію грошей, їх поступову трансформацію, ускладнення, а з іншого боку трансформація, ускладнення нашого життя надає можливість розвиватись нашим різноманітним здібностям. В цьому обов'язково є певне захоплення, певна пристрасть, яка може спрямовуватись і на певні цілі, особистісні, спільні, і на гроші, які перестають бути лише засобами, а набувають характеру цілей. І тут ми повертаємось саме до екзистенціально-психологічної експансії грошей. Гроші породжують величезний спектр емоцій навколо себе, як зі знаком плюс грошолюбство, так і зі знаком мінус. Гроші є коренем всього зла. І на нашій наступній зустрічі ми розглянемо такі прояви екзистенціально-психологічної експансії грошей, як жадібність, марнотратство, бідність, цинічність, Е, пересиченість.